На Україні сніги, померли озера, куга кахикає, й никає, й никає в снігах. Хмар осипаються крила, падають зграї безсило, укривають озера і землю сухітні пера снігів. Я знаю, знову буде тебе розіп'ято, червоне серце, серед неба у хмарах, і кров'ю сходу обіллєш білі гони на всесвіт. В борні проти цілого світу, і я загину з тобою. Чимала втіха для тебе, але зараз дихають сонно степи, тихо, перед останнім боєм. Спи, моя серце-країно, по Україні сніги.